Два серіали, один актор і багато темряви. Чи можливо, щоб один актор змусив нас знову і знову занурюватись у найпохмуріші куточки людської душі, незалежно від епохи та контексту? Як два серіали по сюжету, розділені століттями, можуть бути настільки схожими у своїй здатності зачаровувати темрявою? Привіт усім! З вами KinoMax. Два світи, що кидають виклик звичайним уявленням про кримінал. Один – це містична готична драма з Лондону початку дев'ятнадцятого століття, сповнена стародавніх таємниць та заборонених пристрастей. Інший – сучасна жорстка сага про організовану злочинність, що розгортається на наших очах. Мова піде про серіали «Табу» дві тисячі сімнадцятого року та абсолютно новий «MobLand», він же «GangsterLand» дві тисячі двадцять п'ятого року.
Успіх породжує благодушність, та породжує пиху, а пиха – зарозумілість.
У своїх випусках я завжди шукаю щось об'єднуюче в тому, про що розповідаю, і цей випуск не є виключенням, оскільки ці серіали об'єднує актор, який не боїться ризикувати, вибираючи ролі, актор, який свого часу зробив крок, що сьогодні здається нормою, а тоді був справжнім проривом, замість великого кіно ризикнув піти у серіали. І ось після «Табу» сімнадцятого року він знову занурює нас у світ злочинності у новому серіалі «ГангстерЛенд». Це неперевершений Том Харді. Том Харді не боїться бути брудним, грубим, дивним. Його персонажі майже завжди стоять поза системою. Чоловіки, яких неможливо прочитати. Саме такі герої ідеально вписуються в темні, психологічно складні кримінальні сюжети. І саме це те, що ріднить його з героями Шакала, Ганнібала, Гомори. Це антигерої, що грають за власними правилами. Давайте розбиратися, як Том Харді створює настільки гіпнотичні образи, що здатні прикувати до екрану чи то в похмурому Лондоні минулого, чи в жорстокому сучасному світі ГангстерЛенд. Але перед тим, як ми у це все поринемо, у вир інтриг, не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку під цим відео. Адже це нам допомагає просувати україномовний контент і розвивати наш YouTube про кіно і серіали.
Давайте зануримося у світ злочинності, інтриг та непересічних особистостей. Ми поговоримо про два надзвичайно цікавих серіали, які на перший погляд можуть здаватися дуже різними, але мають спільне коріння у дослідженні людської пітьми. Мова піде про містичний та похмурий британський шедевр «Табу» та амбітну кримінальну сагу «ГангстерЛенд». Але головною зіркою нашої сьогоднішньої розповіді стане один актор, чия харизма та талант здатні перетворити будь-яку історію на вибуховий коктейль емоцій. Актор, чиє ім'я, здавалося б, було викорбуване на великому екрані, але він зробив сміливий крок у світ телесеріалів тоді, коли це ще не було мейнстрімом. Це Том Харді. Давайте розпочнемо з серіалу «Табу», який багато хто з вас міг пропустити, адже він без перебільшення є еталоном якісного британського продукту. Це не просто серіал, це справжній витвір мистецтва, що дихає атмосферою, інтригою та першокласною акторською грою.
Не смій, стоячи тут, засуджувати мене, дрібното.
Я був присутній на похороні містера Ділейні, де з'явився привид його сина.
Гадали, ти загинув у Африці.
Джеймс Кетія Ділейні. Я присягнувся робити великі превеликі дурниці.
Рік тисяча вісімсот чотирнадцятий. До Лондона повертається людина з того світу – Джеймс Кезайя Ділейні. Більше дванадцяти років він провів в Африці, і про його пригоди ходили моторошні легенди. Про жорстокість, про зв'язки з чорною магією, навіть про канібалізм. Він повертається на похорон батька і отримує спадок, і цей спадок не тільки купа боргів, а й права на Нутка Саунд. Що таке Нутка Саунд? Це невеличкий, здавалося б, і нікому не потрібний торговий форпост на заході острова Ванкувер. Земля, яку батько Джеймса колись виміняв у місцевих індіанців на порох. Сімейний адвокат, Ост-Індська компанія, всі наполягають: продай цей проклятий шматок землі, позбудься клопоту, отримай пристойну суму. Але Джеймс мовчазний, похмурий, з поглядом, що проникає наскрізь, непохитний. Чому? Тому що Нутка Саунд – це не просто земля. За колоніальним законодавством володіння Нуткою дає право претендувати на частину узбережжя Ванкувера. А в тисяча вісімсот чотирнадцятому році за зачиненими дверима делегації США і Великої Британії якраз вирішують долю цих кордонів. Нутка потрібна як повітря і Вашингтону, і Лондону.
Крім того, це ключ до Тихого океану і, що найважливіше, до торгівлі з Китаєм. Хто володіє нуткою, отримує монополію на надприбуткову торгівлю. Тобто Джеймсу Ділейні належить те, що мріють наймогутніша корпорація в історії тогочасного людства, Ост-Індська компанія, і король Британської імперії, а також лідери молодої, але дуже агресивної американської держави. І вони готові на все, щоб забрати бажане.
Якщо патріотизм вас не переконує, можливо, це зроблять гроші. Перед вашим неочікуваним поверненням ми обговорювали цю дилему з вашою зведеною сестрою та її чоловіком і узгодили умови, вигідні для всіх. Ваш зять загнув неабияку ціну.
Перепрошую, але затока Нутка не продається.
Табу – це першокласний політичний трилер. Це історія про те, як один похмурий, загадковий чоловік намагається обіграти трьох жахливих суперників, нацьковуючи їх один на одного, укладаючи несподівані союзи та використовуючи найнезвичайніші прийоми. Але це не все. Назва серіалу пов'язана з іншою, не менш важливою і драматичною сюжетною лінією – історією забороненого кохання Джеймса та його зведеної сестри Зільфи. Їх тягне один до одного, хоча Зільфа розуміє, що це неможливо. Вона заміжня, а її чоловік, агресивний і ревнивий дворянин, прекрасно знає цю жахливу таємницю і мріє вбити Джеймса.
Я твій чоловік, а ти моя дружина. І я буду захищати наші інтереси будь-яким чином. А щодо нього, краще б він залишився в своїх джунглях, танцював би голяка, порав диких свиней та закутих рабів.
Чому Табу шедевр? Неймовірно захоплюючий сюжет, що тримає напругу до останньої хвилини, приголомшливо переконливий світ Лондона початку дев'ятнадцятого сторіччя, брудний, небезпечний, жорстокий і, звичайно ж, акторський склад. Окрім Тома Харді, це Джонатан Прайс, Стівен Грехем. Якщо ви раптом пропустили Табу, то я неодмінно раджу вам подивитися його. А тепер давайте перенесемося у зовсім іншу епоху та зовсім інший кримінальний світ, у серіал «ГангстерЛенд», у брутальний і безкомпромісний світ сучасної організованої злочинності в Лондоні. В основі сюжету протистояння двох потужних кримінальних сімей Гарріганів та Стівенсонів. Ця війна за територію, контроль над наркотрафіком та іншими незаконними активами, і все це загрожує не тільки їхнім імперіям, але й життю кожного члена цих кланів.
Мене звати Конрад Гарріган, і я сім'янин. І якщо ви перейдете дорогу моїй сім'ї, То вам краще молитися.
У центрі цього хаосу знаходиться Гаррі де Соуза, Том Харді в цій ролі, ключовий фіксер або ж рішала для сім'ї Гарріганів. Гаррі – це людина вулиця, людина з глибоким розумінням того, як треба вирішувати питання, у яких, здається, немає правильної відповіді. Він роками залишається вірним Гарріганам, виконуючи найбруднішу роботу та усуваючи їхніх конкурентів. Його завдання не лише вирішувати поточні проблеми, а й маневрувати у дедалі складніших водах війни банд, намагаючись запобігти тотальному колапсу імперії Гарріганів. Він є своєрідним клеєм, що утримує сімейний бізнес, ірландський клан, що пишається своїм походженням і жорстокими методами. На протилежному боці барикад сім'я Стівенсонів, очолювана жорстким і цинічним Річі Стівенсоном. Їхнє протистояння з Гарріганами загострюється до межі, коли зникає Томмі Стівенсон, син Річі. Річі готовий на все, щоб знайти винного і помститися, що створює загрозу повномасштабної війни. Напруга між сім'ями постійно зростає, призводячи до жорстоких розборок, перестрілок, вибухів та зрад. Кожен епізод розкриває нові деталі таємниць та взаємозв'язків між персонажами. Гаррі доводиться вживати екстремальних заходів, щоб захистити родини Гарріганів та себе, навіть якщо це означає компроміс з власною мораллю. Паралельно з гангстерськими війнами розгортається і особиста драма Гаррі. Його стосунки з дружиною стають дедалі напруженішими через його небезпечне життя, а також виникають нові виклики, пов'язані з його минулим та потенційними ворогами. Далі сюжет не буду розкривати, оскільки фінал обіцяє непередбачувані наслідки, коли дії Гаррі призводять до ще більших втрат, а його власна безпека опиняється під загрозою. GangsterLand – це не просто історія про бандитські розборки, це багатошарова драма, яка досліджує динаміку влади, сім'ї, лояльності, зради та наслідки вибору у світі, де кожен твій крок може коштувати життя. Серіал прагне показати жорстоку реальність кримінального світу, його вплив на життя окремих людей та їхніх родин, а також вічну боротьбу за домінування. Отже, ми маємо два серіали, які, здавалося б, об'єднані темою криміналу, але які є кардинально різними за своєю суттю. Спробую порівняти їх. Табу.
Макроісторія – це політичний трилер про боротьбу за стратегічно важливу землю. Мікроісторія – це особиста драма Джеймса, його минуле, його стосунки, його боротьба з внутрішніми демонами та пошук справедливості. Сюжет цільний, щільний, багатошаровий, з елементами містики та психологізму. GangsterLand – це кримінальна драма сучасності. У центрі серіалу вигадана версія мафіозної мережі, що охоплює різні сфери – від наркотиків до рекету. Але головна інтрига – родинні зв'язки всередині злочинного клану, боротьба за владу, зради, секрети і подвійне життя. На відміну від класичної мафії, це не лише вулиця чи наркоторгівля, а нові обличчя злочину, технології, інфлюенсери, банківські системи. Табу. Серіал повністю тримається на феноменальному персонажі Джеймса Ділейні. Він – центр всесвіту Табу. Його загадковість, жорстокість, мудрість, рани – все це захоплює і змушує вдивлятися в кожен рух. Другорядні персонажі доповнюють його, слугують функцію для розкриття його сутності. GangsterLand. Том Харді тут грає роль мафіозного лейтенанта, який балансує між лояльністю до клану і власним моральним кодексом. Його герой не монстр, не психопат, а людина, яка змушена робити важкий вибір кожного разу. Він говорить більше, ніж Джеймс у Табу, але це кожне слово як вибух. Режисура Табу – це справжній витвір мистецтва. Темні, похмурі тони, майже постійна присутність дощу, туману, бруду. Зйомка передає відчуття ізоляції, параної, безнадійності. Кожен кадр ніби пронизаний таємницею. Режисери створюють ефект присутності, ніби ви дихаєте тим самим важким повітрям Лондона. Ця атмосфера ідеально підкреслює гру актора, дозволяючи йому максимально розкрити всю похмурість та харизму Джеймса Ділейні. Ти відчуваєш кожну його емоцію навіть без слів. Режисура GangsterLand більш прямолінійна, вона майже документальна, все як за вікном у глядача. Вона не намагається відтворити епоху, і її стиль не створює настільки глибокої психологічної атмосфери, як у Табу. Вона інформативна, але не настільки занурююча, як Табу. Вона швидше розповідає історію, ніж дає її відчути.
Величезні обсяги, незалежні грошові потоки, перекриття яких вплине на всю громаду, і не лише для нас. Так? Для тебе теж, Костасе, і для тебе, Махмете. І чому? Через якусь дурну сварку, з якою ми можемо покінчити просто тут. Просто зараз.
Табу – це бенефіс Тома Харді. Він не просто грає, він живе Джеймсом Ділейні. Його міміка, погляд, мовчання, навіть дихання – все це говорить більше, ніж діалоги. Він створює настільки об'ємний багатогранний образ, що серіал без нього просто не існував би. Це акторська гра на межі фізичних та психологічних можливостей, що створює неповторну атмосферу. Саме ця гра ідеально вписується у похмуру містичну режисуру, посилюючи її вплив. ГангстерЛенд. Тут Том Харді з'являється у ролі бандита в костюмі. Він, безумовно, перетягує увагу своєю харизмою, відбираючи екранний час у Пірса Броснана і Гелен Міррен. Том дає більше мови, більше емоцій, більше звичайного людського болю. Це більш стримане, але водночас і глибше виконання, не ексцентричне, а реалістичне. А тепер давайте поговоримо про справжнього героя нашої історії – Тома Харді. Людина, чиє обличчя здавалося приречено виключно для великого екрану. Бронсон, Початок, Воїн, Темний лицар повертається, Шалений Макс, Дорога гніву, Легенда. Ці фільми зробили його світовою зіркою на той час, актором з унікальною харизмою та здатністю перевтілення. Але чому ж такий актор, як Том Харді, пішов у серіал? Хоча тут треба зробити відступ. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році він з'явився у другому сезоні серіала «Гострі картузи» в ролі Альфі Соломонса, харизматичного та й найнепередбаченішого єврейського гангстера.
Rule number one. The distinction between bread and rum, yeah, is not discussed. Rule number two. Anything, right, that your superior officer says to you, or any of your other fucking superior officers say to you, yeah? Not discussed!
Це зараз здається буденним, що ми бачимо зірок А-класу у кожному новому серіалі Netflix, Amazon чи Apple ті ві. Але на той момент це було досить-досить рідкісним явищем. Голлівудські зірки кіно дуже рідко з'являлися в серіалах, адже телебачення вважалося менш престижним. Це було своєрідне табу для багатьох, але не для Тома Харді. І він до того ж виступив сценаристом і продюсером серіалу «Табу».
Я вирішив зробити це особисто. Це оплата за минуле, теперішнє та майбутнє.
Том Харді зламав цей стереотип. І це не дивно, він завжди був актором, який шукає цікаві складні ролі, незалежно від формату. Для нього неважливо, блокбастер це чи інді-фільм, повнометражний фільм чи серіал. Головне, щоб персонаж, історія дозволяли йому максимально проявити свій талант. Чого вартий його фільм «Лок»? Якщо не бачили, дуже раджу подивитися, оскільки в цьому фільмі в кадрі ви не побачите жодного актора, окрім Харді, а напруга вас буде тримати до самого фіналу.
Listen to me, you piece of worthless shit.
Don't threaten me!
And they will grow.
Харді знявся у фільмі «Бронсон», що розповідає про життя в'язня Чарльза Бронсона, який більшу частину свого дорослого життя провів в одиночній камері. Для фільму він набрав п'ятнадцять кілограмів м'язової маси. Він тренувався по кілька разів на день, споживав величезну кількість калорій, щоб створити вражаючий силует. Сам Бронсон особисто схвалив це перевтілення. У фільмі «Воїн» дві тисячі одинадцятого року Том зіграв бійця ем ем а. Для цього він опанував декілька видів бойових мистецтв, зокрема джиу-джитсу та муайтай, і знову перебудував своє тіло. Темний лицар. Відродження легенди, дві тисячі дванадцятий рік. У ролі Бейна Харді зробив себе ще масивнішим, змінивши ходу, постать і навіть голос. Актор мав виглядати монструозно, щоб не виглядати меншим за Бетмена на екрані. У фільмі «Легенда» дві тисячі п'ятнадцятого року Харді зіграв одразу дві ролі – братів-близнюків Крей, Роні та Реджі, які мали абсолютно різні манери мовлення, тембр і ритм голосу. Він записував аудіо свого голосу і вивчав ритміку, щоб точно відтворити контраст.
Palm us off with the damaged goods, didn't she? Very, very damaged, aren't you?
Get in the car. Don't you ever speak to Francis like that again.
Yep, that's right, Francis. Blood is thicker than water.
Джеймс Ділейні в «Табу» – це не просто роль, це виклик, це персонаж, що вимагає неймовірної фізичної присутності, психологічної глибини, здатності передавати емоції без слів. Така роль – мрія для актора. І «Табу» дав Тому Харді простір для цього. Важливо зазначити, що Том Харді є не лише виконавцем головної ролі, а й співавтором та виконавчим продюсером серіалу «Табу». Він розробляв цей проект разом зі своїм батьком Едвардом Харді та Стівеном Найтом, творцем «Гострих картузів». Це дало йому повний контроль над персонажем та бачення серіалу, що є рідкістю для актора його рівня. Він не просто прийшов відпрацювати в лапках, він створив цей світ.
Рішення Харді, а потім і інших зірок піти в серіали показало, що якісні сценарії та складні персонажі тепер живуть і на телебаченні. Це стало одним із ключових моментів, що призвели до так званої «золотої ери телебачення», коли серіали стали на рівні, а подекуди й перевершили велике кіно за якістю оповіді та за якістю акторської гри. Його участь у «ГангстерЛенд» також демонструє його бажання досліджувати різні аспекти кримінального світу, але саме в «Табу» він створив один із своїх найяскравіших і найнезабутніших образів, що глибоко запам'ятовується глядачеві. Отже, два серіали «Табу» та «ГангстерЛенд». Обидва досліджують світ злочинності, але роблять це абсолютно по-різному. «ГангстерЛенд» пропонує нам майже документальний огляд, тоді як «Табу» занурює нас у глибокий психологічний трилер з елементами містики, де головною рушійною силою є неймовірний Том Харді. Його сміливе рішення увійти у світ телебачення свого часу стало прецедентом, який показав, що якісний контент не має кордонів між форматами. І саме завдяки таким акторам, як Том Харді, сучасні серіали стали тим, чим вони є – повноцінними кінематографічними шедеврами. Якщо ви не бачили «Табу», я щиро раджу це зробити. Це той серіал, який затягне вас з першої хвилини і не відпустить. А якщо бачили, напишіть у коментарях, що ви думаєте про гру Тома Харді та атмосферу цього неймовірного проєкту. Том Харді – один з тих акторів, які не просто грають ролі, а втілюють у собі цілі епохи, настрої, стихії. Його персонажі – це завжди більше, ніж просто герої сюжету. Це концентровані архетипи болю, сили, безумства, відчаю і пристрасті. У «Табу» він постає як Джеймс Делейні, напівдикар, напівпоет, тінь між колоніальною політикою і містичною реальністю. Це роль, у якій Харді перетворює мовчання на зброю. Його погляди говорять більше, ніж цілі сторінки сценарію.
Його хода, його постава, його неочікувана агресія – усе це створює образ людини, яку світ спробував зламати, але отримав лише відповідь у вигляді непередбачуваної темної сили. У «ГангстерЛенд» Харді знову грає не словами, а тишею. Він не змагається за увагу, він її притягує. Він може мовчати більшу частину серії і все одно бути центром гравітації кадру. Це персонаж е, тінь системи, привид, носій травми, яка ніколи не загоїться. Але в цій травмі його внутрішня велич. Харді не шукає популярності чи схвалення. Він грає на межі нервового зриву там, де решта акторів уже б давно зупинилися. Його акторський стиль тілесний, майже тваринний. Він ніби не грає, а виживає в кадрі. І саме це робить його настільки правдивим. Коли він у кадрі, світ зникає. Є тільки він. І все решта крутиться довкола. У світі, де серіали часто поставлені на конвеєр, де герої стандартні, а актори передбачувані, Том Харді створює роль, яку неможливо скопіювати. Він стає символом епохи, яка хоче бачити на екрані не супергероїв, а справжніх, іноді зламаних, складних людей. Хоча тут бувають і виключення. Веном? Я є Веном. Ми є Веном.
We are. We are. No. Yeah, we. We are Venom.
І в цьому сенсі Табу і ГангстерЛенд – це не просто серіали з його участю. Це дві картини одного актора в двох станах – вибухової тіні і мовчазної помсти. І обидві ролі показують, що Том Харді не просто актор, він мистецтво в чистому вигляді.
Загалом мій батько завинив вам двісті п'ятнадцять фунтів та сімнадцять шилінгів. Перед вами двісті п'ятнадцять фунтів та сімнадцять шилінгів. Містер Тойт сплатить кожному з вас стільки, скільки ви маєте отримати. Але тільки якщо ви станете у чергу. І ви станете у чергу.
Том Харді не просто актор, він явище. Він не грає персонажів, він стає ними.
І в Табу, і в ГангстерЛенд він не лише втілює головного героя, він створює цілий світ довкола нього. Світ, в якому глядач відчуває кожен подих, кожен погляд, кожне мовчання. Харді не потребує зайвих слів, його фізична присутність, пластика, глибокий погляд і незламна внутрішня сила змушують нас вірити навіть у найтемніші історії. Його персонажі – це завжди конфлікт, біль і пристрасть, які переплітаються у вибухову суміш. Саме тому Том Харді залишається одною з найяскравіших і найнепередбачуваніших зірок сучасного кіно і серіального простору. А я раджу вам подивитися ці серіали і байдуже в якій послідовності. Не забудьте поставити вподобайку, якщо у вас є улюблений серіал. І увімкніть нагадування, якщо хочете дізнатися, що відбулося у дев'ятому сезоні «Гри престолів». Побачимось у наступному епізоді. І пам'ятайте, головне не хто вижив, а хто дивився до самого кінця. До зустрічі!